Мої вітання! Сьогодні готуємо дуже смачний і гарний хліб без духовки. Тож приготуємо. Сьогодні гарний сонячний день. В діжу сто мілілітрів молока, двісті мілілітрів води кімнатної температури, столова ложка цукру, чайна ложка солі, борошно чотириста п'ятдесят, дріжджі сухі одна чайна ложка, це десь три грама. Я намагаюсь не додавати багато дріжджів, завжди по мінімуму. Як на мене, хай тісто краще довше стоїть і бродить, ніж буде неприємний запах дріжджів. Комбайн місив хвилин п'ять, для цього варіанта хліба цього достатньо, більше не потрібно. Тісто наче як рідкувате, але більше борошна не додавайте, хай буде таким, воно вибродиться і стане набагато еластичнішим. Накриваю його плівкою і залишаю в теплі тут на сонечко хвилин на сорок-шістдесят буду бачити по тісту. Пройшла година, тісто дуже добре вибродило. Руки смочила гарненько водою і починаю витяжку тіста. Спочатку буде прилипати, але зараз воно збереться докупи. Не олією і не борошном. Водичка, звичайна водичка зробить свою роботу. Збирається докупи, тісто еластичне, як відчуваєте, починає прилипати, мочіть руки водою. Ну, теж так, <laughs> щоб воно не текло по рукам, а без фанатізму. Тісто наситили киснем, ось такі бульки, це дуже добре. Залишу ще десь на десять хвилин. Поверхню припудрюю борошном. Із цієї кількості тіста хочу зробити дві ліпьошки хлібні, і тому буду ділити на шість плюс-мінус рівних частинок.
Тепер із кожного шматочка треба зробити кульку. Якщо прилипає ось так, як у мене, не біда, припудрите трошки борошном, але не багато. Чим менше борошно в тісті, тим воно буде ніжнішим. Це не пельмені і не паста, тож мінімум. Готові всі шість кульок. Знову залишаю на десять-п'ятнадцять хвилин, щоб тісто розслабилось і не рвалось в подальшому. Пройшло п'ятнадцять хвилин, воно м'якеньке, еластичне, подивіться. Воно зараз буде в руках просто танути. Обов'язково завжди давайте тісту десять-п'ятнадцять хвилин, інакше ви його так не розтягнете, воно буде пружнім і буде, ви його туди, а воно назад. А так, подивіться, прямо в руках, як тане. І при тому воно не рветься. Волокна тіста не розриваються, а розтягуються. Чайна ложка вершкового масла кімнатної температури. Знову робимо кульку, тільки вже трошки більше. Підтягнули, зафіксували. Підтягнули, зафіксували. Не розриваємо волокна тіста. Ніжно підтягнули і зафіксували. Ось яка має вийти кулька. З іншою те саме. Підтягнули, зафіксували. Не розриваючи тісто. Намагайтесь не розривати тісто. Може порватися, це, звісно, не біда, не треба все переробляти. Старайтесь не розривати волокна тіста. Ось які колобочки.
І зараз вже на останні десять хвилин залишаю тісто, за цей час якраз нагріється сковородка. Це вже останній раз <laughs> буде десять хвилин. Тісто м'яке та еластичне, сковородка гаряча. Зараз дуже обережно, ніжно розкатуємо тісто. Нагрів моєї плити середній. У мене це із дев'яти шість. Розтягую по діаметру сковородки. О, в мене сковородка з товстим дном. Перевіряємо. Рум'яне, перевертаємо. Оп. Ну, краса ж! Я нічого не додавала на сковородку, ніякої олії або масла, тільки те, що було в тісті. Готово. п'ять хвилин з кожної сторони. І друга так само. Як же я люблю аромат свіжого хліба. Хліб пропікся, по п'ять хвилин з кожної сторони достатньо. Він трошки наче як слоїстий, це за рахунок вершкового масла. І смак вершкового масла в тісті, він суперовий. Не у всіх є духовка, і я сподіваюсь, цей варіант вам буде в нагоді. Тож, смачного!